Друзі, мої вітання.
Batkiv Sad.
Посадки двадцять третій рік, весна. Йому пішов третій рік. Висаджувалися двохрічними саджанцями.
Ставилася така шпалера невеличка.
Стовп від стовпа п'ятдесят метрів і одна проволока тут посередині на висоті один метр. Це тільки для того, щоб саджанці мали
Таку рівну,
площину в ряду,
не розпадалися,
сторони міжряддя. Таким кем
але не про те.
хочу сказати,
Загружаються.
яка загрузка плодами. Це сорт Тонда Бігліні. І отак на кожному саджанці вже є маса врожаю.
Можна побачити.
Врожай. Тут взагалі ось є пагін. І ось він просто весь загрузився. Також присутні молоді прирости. Переформуємо за рік, за другий. Цей провідник видалимо, який загрузився і схилився під врожаєм. Залишимо такий молодий пагін, з нього сформуємо нове веретено і переформуємо такий сад весь. Третій рік від посадки, третій сезон. Дивлюсь, як товариші, ті, хто займаються фундуком, показують свої сади трьохрічні, то просто страшно дивитися. Ні саду, ні горіха, нічого. Просто показують голу площу і десь якісь там кущі невеличкі. Ось ми пройшли п'ятдесят метрів, всього ряд двісті метрів, сто дев'яносто, якщо бути чесним, по п'ять метрів проїзд з одної і з другої сторони.
Дивіться, скільки плодів. І от стоїть, стоять отакі стовпчики. п'ятдесят метрів один, і от там на початку ряду другий, і трос, і якір землі. З другої сторони сто дев'яносто метрів так само є якір. І ще стоять три стовпчики. Через кожних п'ятдесят метрів. От і вся шпалера. Самий дешевий варіант. Це ось пташки сідають, ламають. Напевно, в кожного так є. Це потертя від вітру. Вітер теж тре, постійні вітри в саду. При посадці стелили солому кругом саджанця і цієї весни робили, робили внесення раундапу, закривали саджанці такими циліндрами картонними і обходили кругом саджанця ряд. Видно, що в ряду практично поодинокі бур'яни, які вже виросли після внесення. Такий сад в третьому сезоні. Зараз перейду далі, покажу. Там є ще в нас Ямхіл, Джеферсон, Панський, Акорн, різні сорти. Так само загрузка врожаєм. Такий стан саду. Важкий був рік, важка весна, але фундук витримав, загрузився врожаєм. Ось це сорт Ямхіл. Видно, напевно. Видно, скільки врожаю. І отак кожен саджанець має на собі вже масу плодів. Так само знову Ямхіл.
Тут в саду в основному тонди. Є трошки Джеферсона, Ямхіла, акорд панський. Але відсотки, напевно, сімдесят тонда Джентілі де Лангре, трошки тонда Джефоні і Ямхіл з Джеферсоном. Отакий вигляд саду. Видно, як тут, як тут бур'яни вигорали. Тут прокошували буквально три дні тому. В ряду знищували бур'яни за допомогою раундапу. От кілька будяків, які треба вирвати. Дивіться, саджанець повністю загружений врожаєм. Від низу до верху. І так кожен. Все далі Джеферсон. Таке вершки листя в нього червоні, можуть бути в плямах. Так само є врожай. Ось така ситуація. Такий вигляд саду, якому три роки. Сад висаджений по інтенсивній технології. Між саджанцями півтора метра. Формується на два веретена. Поки що в процесі формування. Міжряддя три з половиною метри. Таке завантаження плодами. Якось так, працюємо далі.